Всім привіт! Ось така наша система поливу. Саме головне. Е, от. Значить, що в нас є бочка на двадцять сім тисяч літрів води, тобто двадцять сім кубів. От, бочку ми накачуємо зі скважини воду. Вона там кілька днів стоїть, трошки підігрівається. І тоді е, через насос, насос Б Ц, Б Ц один і шість, а по-народному Боцман. Хороший насос. Вот. Е, в принципі, зараз я тільки просто відкрив кран. І що ви бачите, капельки пішли самотьоком. От. От капає. Ну, не переконаний я, що аж до кінця поля буде капати, то раз. Друге діло, при такому тиску, що самотьоком, вон бачите, як капотить. Видно вам, ні? Капають бульки гарно. От, це о. Е, що буде видно гарно прориви. А зараз ми включимо насосик, набагато скоріше піде капля, ну, вода по каплі. І зараз будуть нам, бо це ми тільки змонтували, ще не на все поле змонтували полив, але нам срочно треба підляти ту малину, яку ми посадили вчора, бо чогось до нас хмара з дощем не дійшла, і дуже сухе, і дуже та малинка нахилилася, хоче пити, страшне діло. От, так що та стара малина в, в хопті ще їсть, нічого не зробиться, там кілька радків, а тут ми мусимо включити вже полив. І зараз будемо, якщо вам буде цікаво, покажу, як ремонтується капельна лента, коли є прориви. От. А тут, що тут розказати? Значить, все просто. З бочки йде е, вхід на насос. Насос припускає воду без ніяких проблем і самотьоком. Включаєте, набагато скоріше піде вода. Потім йде е, через інжектор. Оце інжекторний змішувач для добрив. Про нього я окремо вам ще розкажу. Дуже рекомендую. Водорозчинні добрива ми всі даємо саме через нього. От, окремо буде відео трошки пізніше, коли ми щось будемо трошки гаму давати малині. І дуже-дуже важливий невзрячний такий прибамбас. Фільтр. От. Е, у нас він стоїть один. Ми вважаємо, що у нас чиста вода хороша йде зі скважини. Плюс вона відстоюється в бочці, і, як бачите, в нас забор води не йде з дна. А оця хитрість, тут на тому днищі осідає е, все, все тяжке, там, я не знаю, крейда, пісок, оце, що може, все, що може нашкодити капельній ленті. От, значить, якщо у вас е, е, в там, скважині, в керниці може, є можливість таке, що потягне воду з водою пісок, крейду, е, то рекомендую поставити навіть таких кілька фільтрів, хоча б два.
А якщо ви хочете брати воду з ставка, де є стояча вода, то вам такий фільтр, я думаю, без, без, безполезний, як кажуть москалі. От, треба такий фільтр типу циклон. Я його вживу ніколи не бачив, тільки так по інтернету. От, бо там буде, буде забивати вам ленту. Я так собі думаю. Так, по крайній мірі, написано в книжках, і дядько Google теж так говорить. От така система. Якщо щось цікавить, підкажу, дзвоніть, пишіть. Ну і е, магістральна труба у нас йде лайфлет. Оце, за яку я не раз говорив, хороша труба. Вже оце шість чи сім років вона у нас. От, м'ягенька, п'ятдесятка. От, от така ситуація. Все, бувайте. Зараз от зроблю ще відео по ремонту каплі. Хай ну я її вжару, зараз воно десь почне. Ну, ще для інтересу включу. Хоча багато хто жаліється, що в мене відео дуже занудні і довгі, але вибачайте, я не якийсь рекламний агент, щоб трах-бах з трьох слів вам все пояснити. Я хочу розказати, поговорити. А кому не подобається довго дивитися, то перемотайте. Але головне, лайкайте, підписуйтесь і все таке, якщо хочете більше відео мати. От я запустив. Перший запуск в цьому році. Насос нібито качає. Да. Труба, бо може бути час, у нас були такі проблемки, що не качав, то він забився сміттям. Ми вже хотіли по гарантії, навіть дзвонили по гарантії, але підказав нам менеджер, що так і так подивіться. Там якась павутиння була сюди-туди і не поступало так, і треба вода в насос. А зараз, от бачите, вже набагато скоріше почало капати. Вже добре капає. От. Ну, поки все. Найду прорив, гукну Деню чи Матвійка, щоб познімали, як, як ми устраняємо прорив ремонтниками, так званими. Все, бувайте здорові, всім па-па.